Софія Майдаченко, вірш ми є Україна. Раніше, коли у світі чули Україна, всі згадували спорт, красу дівчат, можливо, страви наші, діячів культури, трагедію Чорнобиля та Євробачення десь так. Про наш народ та наші землі не наче стерто було для людей. Нас змішували. Та не розрізняли, бо нас ховали кожен день. Привіт, ти звідки? З України. А, Russian people, ну Окей. Ні, ви не чуєте, я з України це інше місце, інший стрій. У нас народ з великим серцем і ритмі голунає в унісон. У нас один за одного. Ви чуєте? Я? З України. Це інше місце з розвитком і для людей. Наш Київ, матір міст слов'янських, наша земля багата і міцна, а наші люди ви таких не знали. Ми ніби всі одна сім'я, у нас славетний дух козацький, у нас свій прапор і свої слова. У нас є надзвичайна солов'їна мова, наш гімн лунає крізь серця. Ми можемо казати, що завгодно на різних мовах і в різних містах. У нас моря, поля і гори. Та якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не позіхне. Ми відображення свободи. З нюансами та то, то таке адже ми мріємо, бажаємо, будуємо своє майбутнє не без перешкод. Запам'ятайте наш народ. І в один день нас всіх почули. Серце Європи загуло від вибухів і сліз народу. Що прагнув, прагнув лиш свободи не наш сестрі, кимось лазить у клітці жить, це не про нас ми, українці. Здаватися для нас не час. І раптом світ почув, Побачив нас. І за своє майбутнє встати раз і назавжди. Коли тепер у світі чують Україну, немає сумніву у всіх людей. Це той Славетний Дух Свободи, що не здається кожен день. Це люди з надзвичайною красою, це не країна, це сім'я. Наш гімн лунає по усьому світу. І загартовує серця. Ми приклад міцності, любові, ми приклад єдності, життя. Тепер нас чують, знають, переможемо, бо ми є.